Вы слышите, слышите до сих пор запахи?
Было некрасиво.
Слышите до сих пор запахи?
За словами ж Анатолія Крупського, на реконструкцію проспекту Правди вже вкладено понад сто мільйонів гривень і її буде продовжено.
Мы завершили подъезды к новому мосту, сейчас делаем разметку. И мы будем наводить порядок на красных линиях возле торговых маркетов, чтобы убрать все то, что позорит наш город.
Тривають роботи з ремонту доріг, вже зроблено понад двісті тисяч квадратних метрів дорожнього полотна, встановлюють антивандальні люки та ливнеприймальні колодці. Їх закупили аж чотири тисячі. До кінця тижня планують завершити ремонт по вулиці Каруни, далі Гаванська і проспект Свободи. Під капітальний ремонт підпадають вулиці Робоча, Московська та Ульянова. Щоправда, працювати у заплановані терміни, відзначають, заважають не в міру активні громадські організації.
К сожалению, некоторые общественные организации нам в кавычках помогают. Э, Те тендеры, которые мы хотели провести э, по капитальному ремонту, перенесли на двадцать шестое число, пишут жалобы. Много у нас, э, извините, сторонников, чтобы создавать хаос, а не нормальные рабочие э, условия. Мы с ними будем работать и бороться в законодательной плоскости.
Крім того, виникло питання щодо трамвайних шляхів в районі Д К машинобудівників. Його будуть вирішуватиме, якщо знайдуть кошти. А для того, аби запустити тролейбусний маршрут, збираються зробити поточний ремонт на вулиці Шмідта від проспекту Пушкіна, а також вулиць Савченка та Уральської. Загалом із запланованих для поточного ремонту ста вулиць у Дніпропетровську, запевняють, шістдесят п'ять вже готові. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал. Згідно закону про декомунізацію, у Дніпропетровську збираються перейменувати триста вулиць. Це понад десять відсотків від всіх існуючих. Громадські обговорення з цього приводу відбудуться вже на початку серпня. Закон про декомунізацію підписаний, на черзі його запровадження. Найактуальнішим питанням для Дніпропетровська є перейменування понад десяти відсотків його вулиць, п'яти районів правого берега та, власне, із самого міста. Відповідна комісія працює вже понад місяць. Про конкретні результати, кажуть, говорити ще зарано. Утім, відзначають, всі інші міста це вже практично зробили. Дніпропетровськ разом із Запоріжжям пасе задніх.
Работа достаточно такая сложная, у каждого куча своих мнений, кто-то хочет именно в казацкую историю, кто-то в другую. И вот задача комиссии найти разные э, варианты.
Представники комісії закликають городян не турбуватись, а навпаки, ділитись своїми думками та ідеями з цього приводу. І чим більше варіантів буде запропоновано, тим більший вибір назви власної вулиці буде у жителів під час громадських слухань, які мають відбутись вже на початку серпня. Щодо самих найменувань, то практично не викликає суперечок перейменування вулиць з комуністичними назвами на назви історичні. Тобто вулиця Леніна раніше складалась з вулиць Клубної та Воскресенської, площа Жовтнева була Соборної. Немає питань з районами правобережжя. Бабушкінський пропонують перейменувати в Шевченківський, Жовтневий у той же Соборний, Кіровський у Центральний, Ленінський у Новокодацький, Красногвардійський у Чечелівський. Загалом же для перейменування, відзначають, треба відпрацювати якусь одну лінію, дотримуватись однієї філософії.
У нас есть с вами Запорожское шоссе. Исходя из этой логики, тогда есть смысл лучи по направлениям а, в другие города на- также называть. Там, например, проспект Петровского — это там или Киевская, Киевский, или Львовский. То есть мы понимаем, что это на запад. Там э, проспект газеты «Правда» — это на Харьков, тогда Слобожанщина, то есть Слободской.
Окрім вулиць з назвами комуністичної епохи, заразом збираються владнати й проблему подвійних назв вулиць, яких у Дніпропетровську вистачає. Що стосується назви міста, то тут є такі пропозиції, хоча і не остаточні.
Днепрослав, Днепро, Сечеслав, Днепропетровск, Днепровск, Днепрополь, Кодак, э, Новый Кодак, Святослав.
Можливо, дане питання доведеться вирішувати на референдумі, говорять у міськраді, а сам референдум провести разом з місцевими виборами.
Если люди скажут вот сейчас так, ну, значит, время не- не- по переименованию города не пришло. Хотя, смотрите, переименовать город все равно будет Верховный Совет.
Щодо Верховної Ради, то там наразі достатньо місцевих депутатів, які мають лобіювати рішення громади Дніпропетровська щодо його назви. Олена Дроздова, Артур Єфімов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Правоохоронці Дніпропетровщини відзначили День Конституції України. З нагоди свята було проведено урочисте зібрання, і начальник Головного управління М В С України в Дніпропетровській області Ігор Репешко звернувся до присутніх зі словами вітання.
Для милиции любые праздники – это труд, в первую очередь, в первую очередь обеспечение безопасности. Но в данной ситуации давайте, раз праздник, то у нас и должны быть какие-то соответствующие поощрения, и больше будем говорить о хорошем. От имени коллектива Главного управления поздравляю вас с праздником, желаю вам мира, здоровья, благополучия, успехов в работе.
Ігор Репешко висловив впевненість, що кожен правоохоронець сприятиме захисту конституційних прав і свобод громадян. Кращих співробітників було відзначено подяками та черговими званнями. Святкової ноти в залі додав виступ міліцейського ансамблю «Дніпровська варта», творчого колективу, якому завжди притаманні пісенний розмай українського колориту та любов до рідного краю, яка відчувається у кожному слові.
Валентина Денисова, «Об'єктив», двадцять сьомий канал.
Залізничний вокзал Дніпропетровська. Валізи спаковані, діти разом із батьками чекають відправлення поїзду. Вони помітно схвильовані, втім привід більш ніж приємний. Ці дітлахи прямують до літнього оздоровчого табору на Азовському узбережжі. Попереду, впевнені вони, безліч яскравих вражень та позитивних емоцій.
Очень хорошая, может быть, погода будет, чтобы искупаться, отдохнуть, поза- загореть. Настроение будет, наверное, отлично, ш- нам там ничего не испортит настроение.
Я хочу встретить там новых друзей, подружиться с ними. Хорошо провести лето там, чтобы все хорошо.
Мы хотели, но так как папа участник АТО и в данный момент сейчас в зоне АТО, и то есть получилось бы у нас, не получилось отвезти их на море. В прошлом году тоже ничего не получилось. Сейчас в данный момент мы довольны, рады. Надеемся, что у них там будет хороший отдых. <laughs> Они счастливы, они на море едут. <laughs> Так что они будут купаться и счастливы. Так что я надеюсь, что им понравится, будет все хорошо.
Ура на море!
Захоплююча подорож цих дітей стала можливою завдяки ініціативній групі об'єднання «Самопоміч Дніпропетровськ» в рамках соціальної програми «Здорове літо» для дітей-учасників АТО. Цій категорії громадян тут приділяють особливу увагу. В об'єднанні зауважують, наразі годувальники тисяч сімей захищають країну від ворога.
Как бы, ну, просто это, ну, хороший класс, как бы это еще, ну, да, да.
Тож місія волонтерів та небайдужих – піклуватися про добробут та відпочинок їхніх дітей.
Э, ну, в да, да. Ну, разовая, ну, то есть это как бы вот хотелось. Для нас это очень важный проект, потому что он закрывает несколько направлений. Одно из этих направлений – это волонтерская деятельность, и второе – как бы непосредственно оздоровление детей. То есть мы э, помогаем и родителям, то есть непосредственно отцам, да, которые находятся в зоне во- военных действий, как бы они будут спокойны за своих детей, и выполняем непосредственную функцию оздоровления нашего молодого поколения. То есть развиваем их, оздоравливаем и подготавливаем к новому учебному году для того, чтобы они вошли в полную силу.
Наконец-то хоть кто-то о нас начал заботиться. <laughs> Вот, вот так вот. Мы очень благодарны объединению «Самопомощь» э, за столь неожиданный приятный сюрприз для нас и для наших детей, за то, что они покупаются, позагорают, наберутся более классных эмоций на впереди грядущий год <laughs> учебный.
Останні батьківські настанови, теплі материнські обійми та прощання на пероні. Найближчі два тижні дітлахи проведуть в оздоровчому таборі «Лісова пісня». Засмагатимуть під лагідним сонцем, купатимуться в теплому Азовському морі. Та головне, можливо, на якийсь час забудуть про війну, яка торкнулася їхніх родин. Анастасія Коваленко, Артур Єфімов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
двадцять шостого червня в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області відбулася святкова нарада за участю керівників структурних підрозділів та особового складу Дніпропетровського гарнізону, під час якої перший заступник голови Де Ес Ен Ес України Олег Мельчуцький представив нового начальника головного управління.
з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області Андрія Кульбача, зазначивши, що це досвідчений фахівець, який багато років присвятив службі. У свою чергу Андрій Кульбач подякував керівництву та колективу за висловлену довіру та підтвердив, що підрозділи Головного управління області знаходяться в постійній бойовій готовності і виконують завдання, поставлені перед ними Державною службою з надзвичайних ситуацій та керівництвом Дніпропетровського регіону.
Життя на передовій з його печалями та маленькими радощами. Фотокореспондент Роман Малко представив експозицію робіт, зроблених в зоні АТО. двадцять дев'ятий блокпост, Золоте, станиця Луганська, Трьохізбінка та інші гарячі точки Луганської та Донецької області знайшли своє відображення на світлинах нашого колеги та земляка Романа Малка. На експозиції, яка двадцять шостого червня відкрилася у приміщенні облдержадміністрації, представлено п'ятдесят вісім робіт, зроблених навесні цього року в найгостріші моменти, під час бою або відразу після нього. Тож за кожною фотографією своя історія, свої неповторні емоції.
Ну, самая значимая фотография, там, где парень идет после боя, э, уставший видно, то есть по выражению лица, походки, то есть по опущенному автомату, то есть э, шла зачистка города. Вот, и просто случайно получилось фотографировать его одного, то есть в таком состоянии. Самое тяжелое из фотографий это была вот эта фотография, то есть мы попали под обстрел снайперов российских, то есть нам повезло то, что то есть, из-за их неопытности мы остались целые, то есть если бы они подпустили нас немножко дальше, там, на сто-сто пятьдесят метров, ну, было плохо.
Роман Малко розповідає, що офіційно він перебував в зоні АТО три терміни по сорок п'ять діб. Однак насправді разів в п'ять довше. Лиш на тиждень повертається додому перепочити і знову на передову. Експозиція відкрита, її зможуть відвідати усі охочі, в тому числі і діти. Тому серед представлених світлин немає кривавих, вони в першу чергу гостросоціальні. Однак відображають вони не лише моменти болю, але й простих радощів та історії з хорошим кінцем.
Сразу же после боя, то есть мы увидели, э, ребята с одного спецподразделения увидели раненого пса, вот, очень сильное ранение было, подручных средств как таковых не было, вот, и они, то есть по возможности, отрывая с себя там, э, что могли, то есть перебинтовали собаку, то есть, но потом, <laughs> буквально там через, там, ну, накормили собаку, буквально через полчаса, то есть э, она сидела, ну, по выражению морды было видно, что, то есть, собака счастлива, она довольна, то есть, и она потом прибилась к ребятам, то есть, и на данный момент находится тоже на передовой.
Експозиція фоторобіт Романа Малка буде відкрита протягом тижня. Вона благодійна, і всі пожертви надійдуть Харківській волонтерській організації, яка передає форму та взуття бійцям безпосередньо на передову. Елеонора Сіндієва, Артур Єфімов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Всем привет! Меня зовут Лаура, я из Армении. Учусь я в университете имени Альфреда Нобеля на филолога. Тут очень высококвалифицированные преподаватели. Занятия проходят очень хорошо, весело. Благодаря этому университету я узнала много чего нового. Познакомилась с многими ребятами из других стран. Мое хобби, одно из них, это познавать новые страны, видеть их, общаться. Я и выбрала себе профессию филолог-перевод, чтобы изучать разные языки. Мы все разные, мы все с одной планеты.
За вікнами літо, а це означає, що Дніпропетровський університет імені Альфреда Нобеля готує наступні кроки, наступні етапи розвитку та співробітництва. Так, саме зараз відбулося підписання угоди про співпрацю щодо залучення іноземних студентів з рекрутинговою фірмою. Угоду підписали з боку університету його президент Борис Іванович Холод, а з другого боку – директор фірми Гадбан Наваф.
Ця фірма займається рекрутингом в основному студентів з Туреччини. Ринок цієї країни Досить великий, тому ми маємо надію, що співпраця буде плідною і дасть результати.
Частиною реалізації таких угод в Дніпропетровському університеті імені Альфреда Нобеля вважають подальший розвиток англомовних програм.
Дніпропетровський університет імені Альфреда Нобеля входить в десятку вузів, які, приватних вузів, вищих навчальних закладів в Україні, в яких навчається найбільша кількість іноземних студентів. До прикладу, в нашому університеті навчаються представники двадцяти п'яти країн. Цей напрямок є, цей напрямок роботи є дуже перспективним для вищих навчальних закладів, особливо в умовах економічних, які склалися в нашій країні. Тому ми приділяємо йому значну увагу. Для цього в університеті вже давно працює програма, англомовна програма з міжнародної економіки. В цьому році ми започатковуємо подібні англомовні програми з міжнародних фінансів, міжнародного туризму, маркетингу. Я думаю, що така робота дасть свої результати по залученню іноземних студентів.
Это вообще впервые в Украине за все годы. Многие англомовные программы в других высших учебных заведениях, э, э, они имеются, но они другого формата. Они читаются преподавателями зарубежного вуза, приезжает э, любого университета, отчитывает модули, принимает э, зачет или экзамен и уезжает. И таким образом идет обмен э, преподаванием. У нас же совершенно другая э, э, система. Они утвердили в Уэльсе программу и учебные планы, подписали их на ученом совете на ректорате, дали нам э, эти программы э, для преподавания. Под их контролем мы сами на английском языке нашими преподавателями читаем, контролируем, моделируем и все направляем по электронной почте им. Каждый срез знаний, каждый э, возможность, чтобы они, они проверяют, это век, это сюда, это туды, это э, не, не годится, это плагиат не годится. И остается э, только то, что э, э, признано сегодня в Великой Британии в университетах самым необходимым.
Для того, щоб і далі бути конкурентоспроможними на світовому ринку, треба щоденно підтверджувати відповідність кращим світовим стандартам.
Мы будем переходить в дальнейшем несколько на другой э, вид Подготовки наших э, специалистов в университете по бакалаврату и по магистратуре. Это очень касается сегодняшнего э, отношения бизнеса. Уже по тем программам, которые мы готовим по нашим стандартам украинским, это не не годится такая подготовка. Мы ищем новые подходы, и мы сделаем такие подходы, в том числе и с вашим участием.
Всім в Дніпропетровську і далеко за його межами добре відомо: планета Альфреда Нобеля – своєрідний вказівник напряму, а точніше портал до того особливого простору, де постійно народжується та розвиваються багато інноваційного в науці та освіті. Альфред Нобель був завзятим винахідником, тож і не дивно, що до нього і до університету його імені притягуються нові ідеї і ті, хто готовий перетворювати їх у справжні винаходи та відкриття, а також власноруч досягати дуже амбітних наукових та технічних цілей та дивувати людство. Саме такі амбітні молоді люди у минулі вихідні зібралися під дахом бізнес-інкубатору університету імені Альфреда Нобеля на такий собі хакатон. Хакатон – слово і поняття, яке народилося після складання слів «хакер» та «маратон», коли стало потрібно називати специфічні заходи, на яких фахівці з різних областей розробки програмного забезпечення спільно працюють над вирішенням якоїсь проблеми. Це чесно скопійоване визначення з Вікіпедії, якій немає причин не довіряти в таких питаннях. І не тільки з різних областей розробки програмного забезпечення, а взагалі з різних областей. Всі люблять робити свій one more thing. Проблема в тому, що більшість цих крутих things не можна зробити поодинці.
В нашем любимом инкубаторе Innovation Box, который расположен на базе университета Альфреда Нобеля, происходит трехдневный хакатон по энергоэффективности. Хакатон энергетической свободы. За эти три дня э, у нас удалось э, разработать э, новые идеи. Э, у нас получилось четыре команды, четыре проекта. Э, из них проекты получились разные. Почему? Потому что обычно, когда дается определенное задание, проекты все похожи на друг на друга. У нас получились разные, это нонсенс. Вот, э, ребята э, сделали презентации, сняли видео и сделали э, какой-то концепт, то есть дизайн и какие-то, если это приложение телефона, оно уже работает, если это какой-то э, электронная часть, то это уже какие-то паянные микросхемки, вот, и если это там у нас есть калькулятор, то есть, ну, то есть работающий сервис. Это люди, которые хотят поменять что-то в нашей жизни, это с определенным опытом, в данный момент это технический опыт, которые готовы делать проекты и готовы менять нашу жизнь к лучшему.
Отже, на цьому енергозбережному хакатоні було все, що необхідно: драйв, радість, страх, нові знання, люди, знайомства, інколи найнесподіваніші. Єдине, чого немає на цьому хакатоні, це лінь. Тут ледащим та тим, хто вміє тільки балакати, не місце. У всіх є вкрай обмежений термін, щоб знайти ідею і перетворити у щось реально працююче, драйвове і енергозбережне.
Меня зовут Владислав, это Алексей, а это Вадим. То есть я дизайнер, Леша у нас веб-разработчик, а Вадим у нас программист.
Этот проект, он направлен на то, чтобы люди стали больше экономить. Люди, когда заходят в магазины бытовой техники, они э, чаще всего совершенно не задумываются о том, сколько потребляет энергии тот или иной продукт.
Угу.
Те же холодильники, те же телевизоры. Они в основном смотрят только на конечную цену, которая будет стоить сам продукт. У нас э, сначала есть метки, вообще не цветные, просто пока не было цветного принтера.
Хорошо. Угу.
Да, эти метки отличаются тем, что не только ку ар, это идет с нашим фирменным логотипом. То есть человек, если видит наш фирменный логотип, он знает, что он сможет запустить наше приложение.
Вот наш сайт. То есть можно э, скачать э, прототип сам.
Наш сайт, который есть.
Можно ж уже, да? Вы сделали?
Да, уже можно, да, уже все работает.
А, также можно э, нажать на кнопку демо и перейдет ссылка на YouTube.
И перейдет на то, что я и так сейчас покажу вживую, да.
Да, то есть можно просмотреть другим людям тоже.
Так.
Вот. Но здесь краткая информация о самом приложении.
Да, все. По-английски коротко, окна программы, да, что это еще на П К заработается, в ближайшем времени это будет.
Да.
Что такое киловатт? А киловатт в час? А утюг сколько потребляет у тебя электроэнергии? Да? А компьютер? Эти и другие вопросы мы узнаем у местных жителей Днепропетровска.
Borders, keep them off my borders, separate your waters.
Ну, это связано со счетчиками, оно крутится.
Ой, это измерение в энергетике.
It's a unity of uh, sweat.
Простыми словами, с <laughs> Простыми словами, с помощью этой маленькой коробочки, которая присоединяется к лампочке, к холодильнику, с помощью датчиков, проводков и...
Нет, проводков нет.
Нет проводков, что вообще бинго-бум. С помощью радиоуправления взаимодействует с лампочками, утюгами, электронными вообще какими-то приборами, электронными ключами, электронными замками к двери, к дверям и так далее и тому подобное.
Это у конкурентов.
В общем, нет.
Все это, все, всем этим можно управлять со своего мобильного телефона. То есть захотел ты выключить лампу, ты ее выключил. Захотел ты проверить, сколько градусов, да, дома? Проверил.
Да. Киловатт или история одного киловатта. Жил-был киловатт, и стоил этот киловатт мало, и никто им не интересовался. И понял киловатт, что нельзя стоять на месте, и начал он расти и развиваться, ибо все течет, все меняется, говорил великий Гераклит. Дни шли, письма от киловатта ко мне шли. Ой, это не от киловатта. А, вот от киловатта. Что я вижу? Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Что? триста пятьдесят три гривны девяносто четыре копейки? Что я сделал не так? Наверное, я нерационально использовал электроэнергию? Но как мне узнать, сколько электричества потребляют бытовые приборы? Plug me! Из списков приборов выберите приборы, которые вы чаще всего используете на протяжении месяца, и поместите их в ваш дом. Система автоматически посчитает стоимость использования данных приборов. В правом нижнем углу вы можете увидеть цену.
Наш проект зовут Arduino Cloud точка ком. Он о интернете вещей и платформе Arduino, когда можно с помощью обычного Arduino конструктора создавать очень невероятные вещи. Дело в том, что это ре-, интернет вещей — это реальные вещи, которые взаимодействуют между собой, подключены к интернету. А вот, в основном это как бы перенаправленный поток данных с серверами обработки.
Угу.
А вот все умные дома, все там вычислительные системы, умные города, там еще что-то, все умное сейчас э, стремится к интернету вещей. Кстати, очень интересно, в две тысячи тринадцатом году подключенных к интернету вещей стало больше, чем людей на этой планете.
Три дні невпинної роботи чи тридцять шість годин невпинного хакінгу, коли одночасно працювали пов'язані інтернет-мережею та спільними цілями тридцять чотири команди з одинадцяти міст України, і ми вже маємо кілька винаходів, які стали переможцями другого Hack for Energy, серед яких «Ура» і дніпропетровські проекти. Попереду продовження. Планета Альфреда Нобеля не стоїть на місці. Далі буде.
Спільний проект двадцять сьомого телеканалу та Дніпровської неділі плюс. Телегазета – це ваш шанс швидко продати, купити або обміняти ваше майно. Телефонуйте триста двадцять два шістсот шістдесят шість або триста п'ятдесят три триста тридцять три. Продам терміново двокімнатну квартиру на жилмасиві Тополя два на червоній лінії під комерцію навпроти кінотеатру «Січ», сорок дев'ять квадратних метрів. Телефонуйте нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять два сорок сорок. Д Т С – найшвидший інтернет Дніпропетровська, кабелі, стовідсоткове оптоволокно, проекти мереж будь-якої складності для малого та великого бізнесу, безкоштовні Wi-Fi зони в місцях розваг та навчання.